Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз і сьогодні розкажу вам про таке. Верес на межі. Рівняни поступилися вдома львівському Руху два п'ять.
Зараз нічого не зміниться. Не зміниться, і інші гравці не з'являться.
Не впоралися лише з чемпіонами. Чоловіча БК «Рівне» привезла дві перемоги зі Львова.
Я скажу, що це важко, але заодно і приємно.
Що і кому говорити? Над чим працювати, якщо ми не влучаємо по м'ячу, який в нас на нозі вже? Це слова Сергія Лавриненка, головного тренера рівненського «Вереса». Завжди стриманий наставник після поразки від «Руха» на власному полі проїхався по футболістам. Дісталося усім. Але й було за що. Верес без шансів програв «Руху» два п'ять. Правда, справедливості заради, один шанс таки був. В дебюті гри Євгеній Шевченко із вбивчої відстані не переграв голкіпера гостей. Далі Верес отримав два м'ячі у свої ворота ще до перерви. На дванадцятій хвилині господарював у штрафному майданчику рівнян Теслюк. А на тридцять третій хвилині Климчук без жодного спротиву кивком голови відправив м'яч у порожні ворота. Привіт і голкіперу, і центрбекам. На останніх хвилинах першого тайму Шарай пробив по горобцям після помилки голкіпера «Руха».
Що можна зараз змінити? Знайти кого? І, і, і де що поміняти, якого гравця на кого. Якщо проста ситуація, м'яч вверху, ми не можемо попасть по м'ячу, а суперник просто робить кивок, забиває гол, що можна казати? За який епізод казати? Якщо м'яч на нозі, ми не можемо попасти по м'ячу, що можна, над чим працювати? Яке, яку вправу треба зробити в тренуванні, скільки разів його треба зробити, щоб людина зрозуміла, що це е, треба зіграти в цей м'яч верховий.
Після нуль два надія ще жевріла, але віра вболівальників, як виявилося, була сильнішою за бажання гравців «Вереса». На шістдесят п'ятій хвилині Пастух головою замкнув передачу з кутового. Чомусь гравцем львів'ян опікувався менш габаритний Валерій Кучеров. При рахунку нуль три «Рух» трішки послабив позиції, Вересу навіть вдалося один гол відквитати. Навіс кутового та якісну скидку від Марусича перетворив у гол Яго. Виявляється, можуть, якщо хочуть. Втім, у цьому матчі «Рух», вочевидь, грав за принципом «ми вам заб'ємо скільки захочемо, а ви нам скільки зможете». Відразу після пропущеного львів'яни забили ще двічі. Спершу дубль оформив Пастух, а через дві хвилини п'ятий гол у ворота рівнян забив Ілля Квасниця. Він реалізував передачу з центра поля, Паст був безсилий. Був ще і гол Дениса Балана на дев'яностій хвилині, але значення у підсумку ніякого не мав. Хіба що рахунок скоротив, але два п'ять – це занадто промовисто. Що робити?
Скільки вам часу дав ще президент на виправлення ситуації?
Ну, це питання до президента.
Тобто ви ну, не спілкувалися на цю тему?
Ну, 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 я ж не питаю його кожен день і кажу, скільки ви мені даєте часу, щоб я виправив.
Ні, ну сьогодні після гри він же зайшов в роздягальню.
Зайшов, да, він сказав, що він дуже незадоволений, що грою команди там багатьма моментами, але ну, там не було сказано, що там є день, чи два, чи три. Ви так само в публікаціях читаєте, що ну, я розумію, що зараз багато критики там на тренерський штаб і все, але ну, треба бути теж об'єктивним, тому що ну, завтра, зараз можна і Моурінью сюди поставити, і Гвардіолу, але є певні моменти, які змінити дуже важко. Зараз нічого не зміниться. Не зміниться, і інші гравці не з'являться, інші якісь моменти теж не появляться, і потрібно працювати більше, значить, ще треба не два рази в день, а три рази в день тоді працювати, для того, щоб такі помилок не допускати.
Невтішні результати Вереса викликали бурю емоцій у вболівальників. Все голосніше стають вимоги до головного тренера подати у відставку. Сергій Лавриненко тримається. Вирішальним, вочевидь, стане матч наступного туру. На виїзді Верес зіграє з командою, котра на останньому місці і ще жодного разу не вигравала, із закарпатським Минаєм. На наглядовій раді Вереса, яка відбулася наступного дня після поєдинку, функціонери клубу звернулися до тренера із проханням задіювати більше гравців команди Ю дев'ятнадцять до офіційних матчів основи. Для членів наглядової ради, як виявилося, якраз гра молодіжки є показником якості. Питання нових кадрових рішень щодо головної команди члени наглядової ради погодилися розглянути за підсумком матчу дванадцятого туру Минай-Верес. З огляду на такий стан справ, поразка від Минаю чи навіть нічия може стати останньою для Лавриненка на чолі рівненської команди. Є тут іще одне питання, на яке відповіді у мене немає. Воно залишається нез'ясованим до гри в Ужгороді. Чи захочуть гравці битися за свого тренера на футбольному полі? Нічия із чемпіонами минулого сезону. Молодіжка рівненського Вереса на власному полі дала бій одноліткам з Руху. Уже на старті матчу Павло Багрій вивів рівненську команду уперед. Протягом першого тайму рівняни мали ще нагоди, але збільшити перевагу не вдалося. На старті другого тайму Рух зрівняв рахунок. Святослав Боцьків бездоганно пробив у кут воріт рівнян. Голкіпер був безсилий після цього удару. Рівний рахунок не влаштовував, вочевидь, нікого. Команда намагалася забити ще. І Верес мав супершанс на останніх хвилинах матчу. Втім, чудово зіграв голкіпер. один один. Нічия із чемпіоном минулого сезону та учасниками юнацької ліги чемпіонів.
Я розчарований результатом. Думаю, команда також. Не вважаю цю нічию хорошим результатом. Чому? Тому що ми вже готові грати на одному рівні з такими суперниками і обігрувати їх. При всій повазі до суперника, який грає в юнацькій лізі чемпіонів УЄФА, але ми сьогодні і ментально, і фізично, і тактично на рівних протистояли Руху. По грі було помітно, що ми дуже хотіли перемогти, створювали хороші шанси, не реалізували два чудових моменти наприкінці гри.
Після одинадцяти зіграних матчів рівняни на дев'ятому місці. У них три перемоги, п'ять нічийних результатів та три поразки, а відтак чотирнадцять набраних очок. Далі виїзна гра проти Минаю, який має три перемоги при восьми поразках. Три матчі, дві перемоги. Чоловіча баскетбольна команда «Рівне» завершила другий триденний бабл цьогорічної суперліги. У Львові підопічні Михайла Переверзія розібралися із одеською «Біпою» та Запоріжжям, але поступилися чемпіоном минулого сезону київському «Будівельнику». Розпочинала рівняни львівський бабл над впевненою перемогою над «Біпою». Приїхали, аби перемагати. Чоловіча баскетбольна команда «Рівне» зіграла перший матч львівського баблу проти одеської «Біпи». Суперник перед матчами у Львові підсилився двома легіонерами. Рівняни також підписали американського важкого форварда Ромео Сміта. Та у стрій повернувся Дмитро Тимощук, який через ушкодження пропускав перший бабл. За таких розкладів і розпочали. Рівняни зі старту захопили ініціативу. Першу чверть хлопці Михайла Переверзія виграли за рахунку п'ятнадцять сім. У другій чверті Рівне просто змило суперника. тридцять шість шість та новий рекорд Суперліги у сезоні за відривом від суперника. На перерву команди пішли за переваги рівнян п'ятдесят один тринадцять.
В першу чергу ми виконали всі наші задачі, поставлені в захисті. За першу половину пропустити тринадцять очок, незважаючи на те, скільки ми забили, це, я думаю, хороший результат.
У другій половині матчу рівняни спокійно довели справу до кінця. Підсумкових вісімдесят шість п'ятдесят два та третя перемога рівнян за чотири матчі. Найкориснішим гравцем став Олексій Соловйов. Він із лави запасних за дев'ятнадцять хвилин закинув дев'ятнадцять очок, зробив вісім підбирань та дві результативні передачі. У новачка команди Ромео Сміта за двадцять дві хвилини на майданчику десять очок, п'ять підбирань та два блокшоти. Пішли у команди Переверзія і кидки з-за дуги. Із тридцяти восьми спроб чотирнадцять у ціль. Також рівняни без промаху виконали усі свої штрафні кидки.
Коли є такий відсоток влучань з трьохочкової лінії, так грати взагалі проще. І така мотивація, що все-таки вони були в прошлому чемпіонаті бронзовими призерами, це давало нам більш для хлопців такий запал.
Баскетболісти одеської «Біпи» таким результатом не здивовані, кажуть, більше не допрацювали самі.
Десь були, звичайно, непогані моменти, але весь час відчувався тиск захисників. Ну, команда, не знаю, можливо, дається те, що у нас кілька нових гравців і немає якоїсь тієї хімії.
Такий хід гри дозволив Михайлу Переверзію задіяти усіх гравців, котрі приїхали на матчі у Львів. Більше, ніж потрібно, ніхто не грав. До прикладу, найдовше на майданчику був Тарас Шанюк. Він зіграв двадцять чотири хвилини. А от із чемпіонами впоратися не вдалося. Після першої половини гри з будівельником Рівне на одне очко випереджало суперника двадцять двадцять вісім. Не пішла гра у другій половині матчу. Третя чверть була програна дванадцять двадцять п'ять, а заключна четверта вісім двадцять три. Відтак підсумкових сорок дев'ять сімдесят шість. У цьому матчі у рівнян не пішли кидки. Було тридцять дві спроби із-за дуги, але лише сім стали успішними. Багато неточностей було й у кидках з фарби. Найкориснішим у складі рівнян у цьому матчі став Ромео Сміт. Він приніс команді десять очок, більше лише в Олексія Соловйова – одинадцять, та зробив вісім підбирань при двох блокшотах.
Дуже досвідчена команда, дуже важко було нам, більше за розмірами нас. І ми поборолися в першій половині, але, на жаль, на другу нас трошки не вистачило. І габарити, і досвід, ну, зіграли свою роль. Вони зіграли свою, свою гру, от, і в цьому їхня перевага. Вони зіграли стабільно, те, що треба, а ми трошки не впоралися.
Завершувався для рівнян львівський бабл матчем проти міцного Запоріжжя. Тут проблем виникло менше. Хлопці Михайла Переверзя були кращими у кожній із чвертей, довівши підсумковий рахунок до вісімдесят п'ятдесят сім на свою користь. Справжнім героєм цього матчу у рівнян став Олександр Шепелев. Він оформив дабл-дабл, приніс команді двадцять очок та зробив десять підбирань. Вдалася гра й у Дмитра Тимощука. Він набрав тринадцять очок та зробив шість результативних передач при трьох підбираннях. Американських легіонерів супернику із Запоріжжя вдалося нейтралізувати. Сміт набрав чотири очки та зробив п'ять підбирань, а Джойнер набрав два очки з трьома результативними передачами та трьома перехопленнями. Втім, перемогла все одно команда із Рівного.
Ми практично з першої чверті до кінця грали рівний баскетбол. Так, були втрати, але ми трималися в грі, контролювали хід гри, тримали на дистанції Запоріжжя. Тому я дякую Запоріжжю за боротьбу, за хорошу гру. Це була непроста гра, третій день. Але дякую. Це мій перший бабл. Я скажу, що це важко, але заодно і приємно, тому що є боротьба, кожні команди борються по-своєму. Раніше такі команди, як «Будівельник», Запоріжжя, ми не зустрічали, тому нам було дуже важко і цим було цікаво. Ми винесемо з цього баблу деякі уроки для нас, які в подальшому нам допоможуть, і все, сезон розпочато.
Після двох зіграних баблів, а це шість матчів, Б К Рівне має чотири перемоги при двох поразках. Такі показники наразі тримають рівнян на третьому місці. Вище лише Дніпро, який ще не програвав, та Будівельник із однією поразкою. У третьому баблі, який стартував десятого листопада, рівняни зіграють із Дніпром, Кривбасом та Львівською політехнікою. Матчі будуть зіграні у Дніпрі. Рівненська футзальна команда «Кардинал» пропускала матч сьомого туру екстраліги проти київського «Хіта». З таким проханням кияни звернулися через матчі групового етапу Ліги чемпіонів, де вони виступають як чемпіони України. Таким чином, рівняни зіграли лише чотири матчі, суперники у той же час провели по шість-сім поєдинків.
Наганяти команді Бондаря доведеться чимало. Найближча гра запланована на двадцять дев'яте жовтня і пройде в Івано-Франківську проти тамтешнього «Урагану». Якщо основна команда «Кардиналу» офіційного матчу не проводила, то їхній дублюючий склад «Кардинал два Авангард ДЮСШ чотири», який цьогоріч гратиме у першій лізі України, взяв участь у передсезонному турнірі Кубок Львова «Nice Guys». Загалом в турнірі участь брали дев'ять команд. Вони були поділені на три групи. Рівняни за підсумком групового етапу здобули дві перемоги. Спершу зіграли три три в основний час та чотири три по пенальті із колективом Nice Guys. А в другому матчі мінімально обіграли команду Тернопіль один нуль. Завдяки таким результатам рівняни потрапили у групу Gold, де були найсильніші команди з трьох груп. Спершу підопічні Павла Дармовіса мінімально обіграли минулорічних чемпіонів першої ліги Луцький Любарт один нуль. У фіналі рівняни зійшлися із колективом ен джі Metal. Перемогти не вдалося, поразка нуль два. Відтак, срібні нагороди передсезонного турніру Кубок Львова Nice Guys у рівнян. Також голкіпера нашої команди Костянтина Рафальського визнали кращим воротарем турніру. Вже двадцять восьмого жовтня «Кардинал два Авангард ДЮСШ чотири» стартує у першій лізі чемпіонату України з футзалу домашнім матчем проти луцького «Любарта». Знай наших. Уродженець Острожчини Андрій Фесенко забив свій перший гол у поточному сезоні. Півзахисник команди «Звягель» з Житомирщини, яка виступає у другій лізі, забив третій гол своєї команди у матчі дванадцятого туру другої ліги. Андрій отримав пас від Орінчака і на п'ятдесят восьмій хвилині зробив рахунок три один. Він і став фінальним.
І забиває Звягель, забиває свій третій гол. Здавалось би, стріяни контролюють гру, але тут класно як пробив.
Андрій Фесенко є основним гравцем команди «Звягель». Взяв участь у всіх матчах команди у цьому сезоні, втім лише у дванадцятому поєдинку відзначився голом. Нагадаю, що за «Звягель» із Житомирщини також виступає уродженець міста Дубно Артур Ващишин. Він наразі відновлюється від травми. Щодо «Звягеля», то команда на четвертому місці і продовжує боротьбу за вихід у першу лігу. Також у рубриці «Знай наших» варто згадати знову поєдинок між Вересом та Рухом. За львів'ян у тому матчі усі дев'яносто хвилин провів на полі уродженець села Зоря, що біля Рівного, Олексій Сич. Олексій є також основним оборонцем своєї команди, взяв участь у всіх десяти матчах. У кожному поєдинку з'являвся з перших хвилин. Наразі забитих голів на рахунку гравця ще немає. Цікавим для уродженців Рівненщини було ще одне протистояння, тепер уже на рівні першої ліги. Нива Бозова, за яку виступає уродженець Сарненщини Михайло Сергійчук, зійшлася у центральному матчі туру з львівськими Карпатами, де капітаном є рівнянин Амбросій Чачуа. І Сергійчук, і Чачуа провели на полі усі дев'яносто хвилин. У підсумку Амбросій Чачуа на шістдесят першій хвилині забив переможний гол для Карпат. Відтак саме львів'яни мінімально перемогли та продовжують очолювати турнірну таблицю першої ліги. Ну і наостанок рубрики «Знай наших» згадаємо про ще одного уродженця Рівненщини Артема Данилюка, який є основним оборонцем першолігової Буковини. Артем теж відіграв усі дев'яносто хвилин, результативними діями не відзначився, а його команда у підсумку поступилася Прикарпаттю два один. Стартувала вища ліга чемпіонату України з баскетболу серед жіночих команд. Цьогоріч колективи поділені на дві групи за територіальним та спортивним принципом. Збірна Рівненської області Б К «Рівне ОСДЮШОР» грає у групі два. Серед суперниць нашої команди це колективи з Івано-Франківська, Львова, Миколаєва та Києва. Рівнянки зіграли уже два стартових поєдинки проти команди «Ківс Скіф» зі Львова. В обох поєдинках наші дівчата були сильнішими – вісімдесят п'ять шістдесят два та сімдесят дев'ять п'ятдесят чотири. У першому матчі найкориснішою гравчинею стала Олександра Тенщук, яка також виступає за основну команду Б К «Рівне». Олександра за тридцять п'ять хвилин на паркеті набрала двадцять очок, зробила чотири підбирання та п'ять результативних передач. У другому матчі найбільше користі рівнянкам принесла Євгенія Безкоровайна, теж гравчиня основної команди Б К «Рівне». У неї за тридцять хвилин дабл-дабл, двадцять одне набране очко та тринадцять підбирань. Після перемог рівнянки разом із франківчанками очолюють групу два. Далі у наших баскетболісток два матчі проти команди із Києва. Заплановані вони на одинадцяте та дванадцяте листопада. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ай ті ві в програмі «SPORTMIX». Не забувайте займатися спортом та донатити на зе ес у. Нехай щастить!